Українці поставили проблему боротьби з корупцією на перше місце серед проблем у державі. Вони платять гроші і виходять з суду під заставу. В людей не може сформуватися адекватне розуміння, чому так відбувається, але слідчі дії, вони ж продовжуються. Прокурори здійснюють свої там процесуальні дії. І потім вже, коли справа буде передана до суду і в суді буде розглядатися, то ця застава, вона все одно зберігається. Я Роман Мудрий, доктор юридичних наук. Я маю п'ятнадцятирічний досвід роботи в органах прокуратури і розумію причини низького рівня довіри до правоохоронців, бо знаю зсередини проблеми та недоліки цієї правоохоронної системи. Я маю візію побудови справедливої системи правопорядку і хочу з вами про це все відверто поговорити. Тож залишайте свої коментарі під цим відео, бо ваша думка важлива, навіть якщо вона не співпадає з моєю. Відповідно до останнього опитування групи «Рейтинг», українці поставили проблему боротьби з корупцією на перше місце серед проблем у державі, посунувши навіть проблеми воєнної агресії і окупації Росією території України. Певно, що цьому фактору сприяло також і когнитивне упередження евристики доступності, оскільки дуже багато разів українці бачать новин про те, що того чи іншого посадовця затримали на хабарі або у звинуваченнях щодо розкрадання якихось бюджетних коштів, а в подальшому вони платять гроші і виходять з суду під заставу. І в людей не може сформуватися адекватне розуміння, чому так відбувається, чому ловлять хабарника, роблять з ним фото-відеорепортаж, а потім відпускають. Слід зазначити, що застава не є покаранням. Застава є всього-навсього мірою запобіжного заходу, тобто таким запобіжником, за яких держава точно знає, що людина, заплативши суттєву суму грошей, поклавши її на рахунок державного казначейства, буде чітко виконувати ті обов'язки, як підозрюваний, вчасно з'являтися до слідчого, не перешкоджати веденню слідчих дій і вчасно з'являтися на виклик судді або слідчого, або прокурора для того, щоб надати всі необхідні докази, там, документи або свої покази. Тому, відповідно, в нашій системі держави і в уявленні людей має бути чітко сформовано, що застава не є рівноцінним покаранню або в можливості виходу підозрюваного. Нам дуже важливо сформувати в суспільстві розуміння того, що застава – це не є поганий інструмент і що це, по-перше, не є покаранням. Так само це не є можливістю звільнення від покарання. Застава – це всього-навсього інструмент, який дозволяє державі і дозволяє суспільству не зробити узурпацію влади в одних конкретних руках. Бо уявіть собі, якщо б не було застави, то якась влада, маючи бажання або думки про те, що необхідно збільшити обсяг своєї влади, почала б переслідувати своїх конкурентів, звинувачуючи їх у якихось корупційних оборудках. І кожну таку людину вони би саджали до в'язниці, і цей період там роками, який може вимірюватись, проводили би слідчі дії. Відповідно до статті третьої Конституції України, людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність та безпека визнаються найвищою соціальною цінністю. Тобто маємо розуміти, що повага держави до життя людини рівноцінна повазі її честі, і звинувачуючи безпідставно якусь особу у вчиненні злочинів, яких вона, можливо, і не вчиняла, але була піддана е, умовному якомусь політичному переслідуванню чи, можливо, не якісно зібраних доказів в ході досудового розслідування, і їй було повідомлено про підозру, що така людина не може звинувачуватися і ображатися, називаючи її там злочинцем, до вироку суду, поки суд не вивчить всі докази, які будуть надані стороною обвинувачення та стороною захисту. Насправді застава – це дуже інноваційний і сучасний інструмент, який в Україні був запроваджений лише після прийняття нового кримінального процесуального кодексу в дві тисячі дванадцятому році. До того часу зазвичай Майже всі люди, які перебували у статусі підозрюваних, в переважних випадках у тяжких або особливо тяжких злочинах, одразу переміщалися, затримувалися і переміщалися до слідчих ізоляторів, які були переповнені, в яких сиділи там по вісімнадцять-двадцять людей в камері, де має сидіти там дві або чотири людини. По-перше, інструмент застави дуже суттєво розвантажив слідчі ізолятори, і зараз там не перебуває так багато людей, як перебували раніше. А по-друге, держава Україна вже не програє в Європейському суді з прав людини позови, де незаконно затримана людина була поміщена в слідчий ізолятор, перебуваючи там декілька років, і вже потім, довівши свою невинуватість, вона не могла отримати ніяких сатисфакцій за такий великий проміжок часу, який вона провела фактично, ну, в названій людьми в'язниці, да, це в слідчому ізоляторі. І тут дуже влучно буде згадати приклад роботи такої системи в Сполучених Штатах Америки. Відповідно до їхніх статистичних даних, шістдесят шість відсотків людей, які перебувають в слідчих ізоляторах, перебувають там через те, що не захотіли вносити заставу або не мають коштів внести заставу, бо ведуть, можливо, або якийсь там поганий спосіб життя, або дійсно є тими злочинними елементами, або не мають роботи і цим підвищують ризик того, що вони можуть вчиняти злочини. У Сполучених Штатах навіть створені спеціальні фінансові установи, які можуть надавати мікрозайми для оплати застав людям, які не мають грошей там наразі на своїх банківських рахунках. Відповідно, такі установи гарантують державі, що ця людина зі своєю кредитною історією і тим, як вона позиціонує, чи вчиняла, чи не вчиняла вона якийсь злочин, що вона гарантовано буде з'являтися до слідчого, судді, прокурора і не буде перешкоджати веденню досудового розслідування. Треба також пам'ятати, що відповідно до восьмої поправки до Конституції Сполучених Штатів Америки визначено, що розмір застави не може бути непомірним. Він має бути адекватним для того, щоб людина мала можливість сплатити ці кошти. І фактично ми маємо розуміти, що ці кошти заморожуються на рахунках держави як гарантія того, що людину, яку підозрюють у вчиненні злочину, що вона буде виконувати обов'язки і ніяким чином не буде перешкоджати слідству. Бо якщо вона порушить ці правила, ці кошти будуть списані з її рахунків.
Наразі законодавством України так само встановлено високу планку, за яку не може виходити розмір застави, і він там складає на сьогодні приблизно трошки більше вісімсот тисяч гривень. Але у певних виключеннях розмір цієї застави може бути суттєво збільшений. І саме тому в корупційних злочинах ми бачимо такі застави, які визначаються і десятками, і сотнями мільйонів гривень, інколи навіть сягають мільярдних розмірів. Але ще раз нагадаю, що застава не є покаранням за злочин, в якому підозрюють певного там чиновника. Да? І якщо ви бачите по телевізору в новинах, що якогось посадовця звинувачують в тому, що він там нібито вкрав дев'яносто мільйонів гривень, а там сплатив тридцять мільйонів гривень, і це типа звучить в пабліках як, ну, типа, класний бізнес, дев'яносто вкрав, тридцять заплатив, то це є неправдою. Бо е, застава визначається як міра запобіжного заходу для того, щоб людину, яку потенційно зараз звинувачують у вчиненні якогось злочину, просто виконувала свої обов'язки як підозрювана, щоб вона вчасно з'являлася до слідчого, до прокурора, до слідчого судді і надавала всі докази, які від неї вимагають. Але слідчі дії, вони ж продовжуються. Прокурори здійснюють свої там процесуальні дії. І потім вже, коли справа буде передана до суду і в суді буде розглядатися, то ця застава, вона все одно зберігається за державою, тобто держава утримує ці, ці кошти в себе. І вже тільки після постановлення вироку суду можна казати, що ці гроші так само можуть бути звернені або в дохід держави, як ті гроші, якщо людина внесла як свої в якості застави, або ці гроші мають повернутися людині, якщо її виправдають за те, що в чому її підозрювали. І в цьому немає нічого поганого, бо це є сталою практикою Європи і Сполучених Штатів Америки. Саме для цього судова система і створюється, щоб жодна особа не була несправедливо звинувачена в якомусь злочині, і кожна особа мала можливість доводити свою невинуватість у тому, в чому її звинувачують. Не варто забувати, що тримання під вартою є найсуворішою мірою запобіжного заходу. І, відповідно, це захід, який обмежує свободу і пересування людей, які підозрюються у вчиненні злочинів.
І якщо цей злочин не пов'язаний з тим, що постраждала фізично якась людина, якщо це не пов'язано з насиллям, то питання економічної злочинності та корупції, у яких людей звинувачують, мають відбуватися, певно, за такими ж європейськими стандартами, за американськими, європейськими цінностями того, що будь-яка людина, яку звинувачують, має право на свій захист і має право не бути спрямована до в'язниці. Потрібно викорінювати тезу того, що якщо поміщувати людину під час досудового розслідування в слідчі ізолятори, то це є добре і це вже є покарання. Не варто забувати, що тримання під вартою є найсуворішою мірою запобіжного заходу. Запобіжний захід створений лише для того, щоб забезпечити своєчасне розслідування. Тому розглядати поміщення людини в слідчий ізолятор як покарання не можна. І цю практику потрібно викорінювати. Не треба вважати, що якщо людину кидають в сізо, то це вже початок його покарання. Саме міра запобіжного заходу і можливість внесення людиною застави і дозволяє справедливому і об'єктивному розслідуванню будь-якого кримінального провадження. Бо коли ми кажемо про те, як класно, що якогось посадовця запроторили за грати, то це дуже круто. А коли це стається з людьми, яких ви безпосередньо знаєте, або є, які є вашими родичами, і в репутації яких ви не сумніваєтесь, і знаєте, що ці люди добропорядні, доброчесні, але відносно них почалось розслідування, то, звісно, ваша думка може змінюватися. Але в даному випадку та той егрегор суспільства, який вважає, що будь-якого посадовця потрібно одразу карати, карати шляхом переміщення до слідчого ізолятору, це вже ганебна практика, яка потурає правам і свободи людини і не є європейськими цінностями, є, до яких ми насправді прагнемо. Тому якщо ми з вами хочемо побудувати успішну правову державу для наших дітей, ми з вами маємо поважати закон та поважливо ставитись один до одного.